По-перше, в свідомості більшості росіян України не існує.
Великої війни?
Для них Україна – це просто частина Росії. А українці – це якісь дивні росіяни, які не зовсім розуміють, що вони росіяни.
Через спільний культурний простір?
Ну, через багато чинників.
Який був?
Ну, по-перше, не забуваємо, що все ж таки три східнослов'янські мови – це білоруська, українська, російська, вони близькі. Тому, наприклад, в росіян не виникає ілюзії, що грузинська мова – це там діалект російської. Так?
Угу.
От тому там цього просто не те, що навіть немає важеля маніпуляції, а просто в їхній свідомості цього немає. Вони не вважають так. З українською мовою вони вважають, що ми ж знаємо, це пересуд і нерозуміння росіян, що їм здається, що вони розуміють українську мову. Вони ж не розуміють українську мову. Це, до речі, те, що я теж повторюю нашим всім партнерам і колегам на Заході, та не тільки на Заході, у всьому світові, що всі українці білінгви, ми всі розуміємо обидві мови, ну, щонайменше дві, російську, українську, байдуже, якою говоримо, але обидві розуміємо практично без проблем.
Угу.
А тому всі маніпуляції, що нещасні російськомовні українці там будуть позбавлені прав там лікуватися, представляти свої інтереси в суді, це брехня. Брехня, яка зрозуміла навіть тим людям, які в Україні так брешуть. А тому що вони самі прекрасно розуміють українську мову. Так само, як і ті, хто говорять українською, розуміють російську. Я не кажу, що всі вільно говорять обома мовами, але розуміють без проблем.
Так.
А от росіяни українську мову не розуміють. І це нам очевидно, ми це знаємо. І вони не розуміють, що вони її не розуміють. Їм здається, що це просто якийсь там діалект або...
Ні, ну якщо вони сприймають українську мову, спираючись на образ українця, там, да, і той суржик, яким говорять українці в російському гумористичному там, кінематографі, їм, звісно, здається, якщо одне слово українською говорити, одне російською, то тому воно і сформоване.
Може на такому рівні, хоча я думаю, що вони і суржик не до кінця розуміють. Це знов таки питання не до мене.
Ну так, да.
Але є інше
Тобто, перше, це схожість мов, і це навіть дуже впливає на оце сприйняття, несприйняття України як окремого суб'єкта державного.
схожість і близькість мов і готовність великої кількості громадян і громадянок України вважати російську мову своєю. Оце велика небезпека для нас. І вони не розуміють, або не хочуть розуміти, або вдають, що не розуміють, що коли вони говорять російською мовою, вони зрештою провокують російську агресію. Тому що російська концепція така: там, де говорять російською мовою, там і там Росія. От і все. Вони ж це повторюють неодноразово. Вони навіть намагаються там, де не говорять російською мовою, нав'язати російську мову. Це також стратегія така. Але якщо вже говорять, ну так вже нічого і робити не треба.